Що це таке? Якесь кубло. Так, що, сіємо ми. Почали ми далі сіяти. Це хто за мною дивиться, дядь Льонька ото дискує, почти там, де я ото дискував. Додісковував до кінця. Ось такого от получається. Коротше, трошки воно таке. Не робиться воно вже. Осінь. Це є трофоска. Ця скрепчик. Забувся формулу 9,25. І скількись там? Не помню. Сієм, коротше. Пізно виїхали. Тянули фуру в полі. Вилетіла з цього. З поля. Кажу, з поля, з дороги в поле. Тянули зранку. І коротше, то те, то се, то сієм. Бачите, яка грудка. Воно вже земля не робиться, все. Воно наквашене. Вже хоч вже днів 5 воно стоїть без доща. Ну воно не сохне добре. Ну нічого, якось воно буде, якось сієм. Там далі піду покажу пшеницю. Вже виходить у нас 21. 10 днів від посіву, а пшениці ще зверху нема. То й так.
Так, що ми сіємо? Сіємо пшеницю далі. Сьогодні у нас вже 21 жовтня. Це вже капець. Ну, не аж капець. Люди і пізніше сіють. Але вже пізно. Це пізно трошки, знаєте. Це вже і більше треба добрив давати. Азоту раніше треба давати, щоб воно кущилось, бо хто його знає, як воно буде. Тут пшеничка. Не пам'ятаю, яке число сіялось, в якого числа сіялась, ось такий стан. Це ж, ну, сою змолотили, дощ пішов, ми бігом заїхали, здіскували, засіяли. Ну, ось такий стан. Було б добре, якби воно все таке було, але уви, ми посіяли дуже мало того. Бо вже поки те посіяли, вже соя підсохла, нам треба було в поле заходити. А тут зараз пшениця. Я вже ж переживати почав. Вже 10 днів назад ми її посіяли, а поле ще чорне. Ну, це не тільки в нас, це сіяли тоді в один день багато хто і всіх так. Ну, бо чого так? Бо сіяли по дуже вологій землі. Ну, вологій, то вологій, то одне, то таке. Ну, як посіяли, почали далі знову йти дощі. Гатити дощі. Два чи скільки днів йшли дощі, ну, такі, нормальні. І, коротше, що зробило воно? Зробило воно такий стадіончик, коротше. Йдеш, йдеш як по асфальті. Але то вже 10 днів пройшло, знаєте, це пшениця 10 днів і ще не вилізла. Вона то вже вилізла, але це дуже, дуже, дуже рідко. І коротше, зараз вам покажу все наяву. От, наприклад, я тут, ну ось, де, видно. Ось то щось носики подоставало. Єлі видно, єлі таке пиндики маленькі. І що? Тут ото є, чуть вилізло. Ось це. Тут, ну коротше, де вилазить, де ні. Ну, от це вилізло, бо воно мілко. Ну і що, воно ще коркою накривається. Вночі морози б'ють, вдень сонце світить 15 градусів. Ну, коротше, місцями не можна в землю сунути пальця, пробитися. Ну ось дивіться, 10 днів. Як то буде лучше видно, отако. Отако. Розрию більше.
Покажу ось. Дивіться. Це 10 днів. Вона ще в землі. І ось. Получається, що? Волога є, а волога вже до одного місця. Треба тепла, а тепла нема. Холодно і ще й до того всього то затовкло. Затовкло поле. Дощ. Дощ гарний, ну як гарний. Безтолковий вже той дощ був, провалив, прибив, забив, загатив. Ну і все. Та й так. То коротше, я думаю, побачимо, що оця пшениця, що ми сьогодні зараз сіємо, вона ще швидше виросте, як ось ця, бо її закліпало в землю. Ну і все. Та й так. То добре, що то ще не я один сіяв. Бо, наприклад, якби ми посіяли б це в одній, то стільки часу не вилазить пшениця, то вже було б стрьомно, чого вона так довго не вилазить. Ну, по суті, там ж не соя була, попередник два рази соя, то не, після дії ніякої нема. А так сіяли там ще, то я як їздив мотоциклом глянув, то те сама історія, там нічого не видно. Що в нас, що там, сорти пшениці різні, ну і все. І ось так. Земля таке воно собі, таке собі, ну, пластилін такий він. Тут то ще на горбочку лучше, туди о дальше. Там взагалі мовчу, там. Там я взагалі на землю не дивлюся. Таке воно брили. Ось така пшеничка. Вже вона почала кущитись. Вон допускає. Коротше, ця вже кущиться. Соя, морози б'ють. Ось такий неї стан. Скисла. Та й ось так. Сонце прям світить. Так, колір, як бачите, непоганий. Тако в тіньку. Ось. Ось таке то от. Це в нас колонія. Ще й будемо сіяти реформ і каубек, цю канадську селекцію. Та й так. Та й сіємо помаленьку. Так, отакий то вигляд той до землі з цієї сторони. Ну нічого, під пшеницю піде, ну що воно болото. Болото отут. Сонце, схід звідти, світить сюди, виходить, куди сонце вже не попадає, то воно ніде нічого не сохне. І типа скос, і воно тут не сохне, хоч навіть вже на горбок виїжджаєш. Вже як на горбок виїжджаєш, то вже краще. Але то таке. Під пшеницю буде нормально, це не соя. Було б бажано добре, щоб воно було рівненько, да. Але що зробиш? Нічим тут вже нічого не зробиш.
Патрубки, ті, що я на пробу взяв, так і далі ходять. 9, 25, 25. Зерно одвіяне, ми одвіювали саме крупне, таке крупне зерно, як ви бачите, ні? Урожай 2024. Я бачу. То так що сіємо. Що там? Дискую я. Получається, вчора те сіяли ми. Посіяли ми, короче, РЖТ Реформ і канадську селекцію Cowback 117. Я там вже не знімав, була ніч, ми вночі його сіяли. Не було там що знімати. Ну, коротше, посіяли ми межа в межу, обробіток один той самий, підживлення одне те саме, обробка насіння теж така сама. Будемо наглядати, коротше. Межа в межу, буде підживлення одне те саме. І побачимо, що нам покаже канадська, а що нам покаже німецька. Та й так. То дискую, коротше, другий слід з боронами. Дядькові Льонькові кажу, хочете одихніть, давайте я поїду. Бо він трохи там намучився, там на тому болоті. Тут теж воно не сильно сухе, але сухіше. Ну я ожидав, що буде тут крепше забивати. Бачите, тут стільки решток. Ну, видно решток. Я думав, що буде забивати крепше, думаю, дядько Льонька старший, думаю, сяду я, а він хай собі вдома, що хоче, не зробить, та й все. Та думаю, поїду я. Так як це в нас остання площа, з посівом буде на пшениці. Все. Мали більше сіяти, но уви, вже пізно. Пізні сроки. Сьогодні в нас. Чекайте, бо Сьогодні у нас 23 жовтня. Пізно вже, пізно. Це дуже сильно пізно для нас. Чим пізніше, тим гірше, тим більше треба міндобрива. Отак скажу. Як сказати, треба більше давати азоту, щоб вона закущилась по весні. І коротше. Є свої нюанси. А так ото останню площу засіємо і все. Батько пригнав цього Т-150-го, ровертем поїхав по МТЗ сівалкою. Поки знімав тут, там вже нагорнуло. Ну, стабільно, стабільно. Що виходить, те виходить. Коротше, зараз батько приїжджає і будуть сіяти, а я дискую, та й все. Що тут можна ще сказати? Передавало на сьогодні дощ на якихось там цих сайтах, на одному ні, на одному да. Пройшла хмара, було зранку вообще похмуро і все. Але пройшло і ніякого доща нічого не було. Ну так що сіємо, підключуся десь пізніше вже, що там далі по ходу буде, що може придумаю, що сказати, та й все. Коротше, працюємо. Да, давно я не їздив на ровері. Так, коротше, тут вночі ото сіяли. Це в нас тут виходить. Де то? Де то? А он там он до. Квабек і Реформ РЖТ. Дві цих перші репродукції, що та, що та. Що та з документами, що та з документами. Не куплялася просто в білих мішках і непонятно що і яке. То будемо Будемо звіряти, як сказати, та і та близько одна біля одної, будемо бачити, як буде всходити, як буде розвиватися. І все, буде чітко видно. То й так, то зразу ото, ну, печу пшениця. Ну, скажу, що я на ровері печу. Я додіскував і печу на поле, щоб цей. Ну, ще сіють там, досіяти і забрати трактора додому. Через то я ровером їду. І 100 років я на ньому не їздив. Так. Це наше згорене. Пшениця тут була. І ось тут пшениця у нас. Це в нас колонія. Весь час забуваю, якого числа ми сіяли. Коротше, сіялося воно в вересні. Змолотили сою. Пішов дощ, поки соя була мокра на других площах. Ми сюди залетіли і посіяли пшеницю. І все. Що змогли, те посіяли і далі почали молотити. Тут 3 дні пройшло і воно висохло, коротше. То ось так. Ось такий має стан пшеничка. Ну вже гарно. Тьфу-тьфу-тьфу. Бо спочатку якась така була рвана, сходи такі рвані. Бо сонце почало жарити, дощ пішов, ми посіяли, глибоко не сіяли. Почало сонце жарити день в день. І через той получилися рвані всходи, де вище попало, не поросло, а те, що нижче, та поросло через так. Та й ось так то от. То печу, коротше, доїжджаю. І там будемо ще сіяти. Тут така дорога. Тут наорюють, тут орюють. І взагалі. Трактора можна, ну Т-150 то без різниці. Но МТЗ, якогось оприскувача прицепного, можна положити без питань. Лягає зразу. І ось так тут. Доїхати до цього поля дуже тяжко. Хоп, зараз. Ні. Понижену. Оп. Оп, і пошли. На понижені. Так, тут а що в нас? Ще половина. Фух.
Ще половина. Да, десь половина ще. Не сильно багато, тут 3 з чимось, 3,5 гектари. То ось так тут. Да, тут трохи повеселіше вже робиться земля. А зараз вам покажу сою, яка ще не змолочена стоїть. Мені ж самому інтересно. Ну, сонце вже жарить, ото що вночі такі роси, типу приморозки, да. А в сонце по 15 градусів в день гріє, вітерець дує, то висохла, я думаю, вона. Та. Не лопає, кусається просто. Але тверда, типа. Ну, в неї влага 15-14. Свободно. Це в нас що? Це в нас класика. Класика, класика. Бачите, як скільки стручків має. Получається. З краю нема конкуренції. І море стручків. Зверху які ковтюхи позав'язувало, але вже аж почорніло. То й так. Так що сієм. Га?
Того патика треба пробивати, бо забиває дві секції нам.
Забиває?
Дві секції. Треба ще одну пошукати. Якщо побачиш, не з'їхав, скажи. Там був патик, я його прив'язав і всю хуйню.
Оце о камінців. Все. Посівна закінчена. Висіяли останнє зерно. Вже в другий слід ходили. Кругів три дали. Та й все. На прицепі те мішки, те все. А, не бачу, те мішки те прибереться. Завтра нітромфоска осталася. Я думаю, що її бажано розкидати, бо вона до весни задубіє. То я думаю, що Візьмемо лійку. Лійку і розсипемо десь по пшениці. Чи куди. Куди получиться, коротше. Так. Куди получиться, туди й висипемо. Або під оранку. Ще є що орати. Є що орати, то під оранку може. Коротше, як получиться. Куди душа захоче кинути, туди і буде. Певно, що мало. Так, вірно. Мало, мало, мало. Перехилений. Краніка закриваю, щось чи заливати почало, чи що. Так, все, коротше. Зустрінемося в нових відео. А ми працюємо.